Сьогодні хочу показати вам цікаву антикварну знахідку. Це статуетка дикої качки з розкритими крилами. Це виріб від німецької мануфактури Metzler енд Ortloff. Фабрика існувала з кінця дев'ятнадцятого століття і була відома високоякісними декоративними фігурками з порцеляни. На дні фігурки ми бачимо клеймо у вигляді літер М О, що знаходяться під короною. Таке клеймо було характерно для цієї мануфактури до кінця Другої світової війни, тобто приблизно з тисяча дев'ятисотого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Але для точної ідентифікації року виготовлення цієї статуетки мусимо звернути увагу на номер в тісті сімдесят сім сімдесят дев'ять. Це, як ви розумієте, не дата і не серійний номер, це каталожний номер моделі, тобто номер форми, за яким ця форма проходила у виробничих каталогах фабрики. Цікаво було те, що цей номер вже був закладений у формі, тобто одна й та сама модель могла виготовлятися багато років і з незначними варіаціями в розписі. За наявності такого номера можемо робити висновок, що це фігурка початку ХХ століття, тобто десь з тисяча дев'ятисотого по тисяча дев'ятсот тридцятий роки дата її виготовлення. Для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми її вважати антикварною, треба розібратися в поняттях, що ж таке антикваріат, а що таке вінтаж. Почнемо з антикваріату. В Україні і у цілому світі антикваріатом зазвичай вважають предмети, яким понад сто років. Це не лише порцелянові фігурки чи порцелянові вироби, це можуть бути меблі, картини, книги, прикраси, ікони, тобто речі, що мають історичну, художню та культурну цінність. Антикварні предмети зазвичай рідкісні, часто виготовлялися вручну або малими серіями. Ну, саме тому вони і цікавлять колекціонерів. В Україні є така особливість. Будь-які предмети старше п'ятдесяти років підпадають під державний контроль, особливо при вивезенні за кордон. Тому часто можна почути, що антикваріат – це речі старше п'ятдесяти років.
Але важливо тут розуміти, що п'ятдесят років – це юридичний поріг, а антикваріат у колекційному та міжнародному сенсі все ж таки це сто плюс років. Тепер поговоримо про вінтаж. Вінтаж – це речі, яким менше ста років, зазвичай від двадцяти і більше, тобто двадцять дев'яносто дев'ять. Найчастіше це предмети середини та другої половини двадцятого століття. Ну, в Україні до вінтажу часто відносять речі радянського періоду. Меблі, посуд, статуетки, одяг, навіть техніку. Цінність вінтажу не скільки в історії, скільки у стилі своєї епохи, в дизайні, атмосфері. Головна різниця між вінтажем та антикваріатом, звичайно, полягає у віці. Тобто ми розуміємо, що антикваріат – це історія, рідкість, цінність. Вінтаж – це е, стиль, певна епоха, ностальгія, ну і певна інтер'єрна естетика. Е, варто розуміти, що на практиці межа іноді може бути розмита між вінтажем та антикваріатом. Наприклад, ну, так як і з цією статуеткою. Наприклад, речі двадцятого століття можуть називати або пізнім антикваріатом, або раннім вінтажем, як і в моєму прикладі. Все залежить від контексту та ринку. Тож узагальнимо, що антикваріат – це сто та більше років, мають історичну цінність, вінтаж – це двадцять дев'яносто дев'ять років, що передають стиль своєї епохи. А п'ятдесят років – це юридичний поріг, що існує в Україні, що потребує контролю при вивезенні, але це не антикваріат. Якщо вам цікаві старі речі, порцеляна, антикваріат і вінтаж, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. В наступному відео розповім про секрети підглазурного розпису. До зустрічі!